Вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Хвилиною мовчання давайте згадаємо всіх, хто віддав життя за Україну і за нас. Дякую. На порядку денному у нас вісім питань. Перше – про внесення змін до показників сільського бюджету. Друге – про внесення змін у місцеве цільове галузевих соціально-економічних програм. Третє – про безоплатну передачу майна в державну власність військової частини. Четверте – безоплатна передача транспортного засобу в державну власність військової частини. П'яте – про прийняття гуманітарної допомоги на балансовий облік та її безоплатне передавання набувачам. Шосте – про внесення змін до рішення номер вісімсот шість від п'ятнадцятого нуль восьмого двадцять третього року про безоплатну передачу квадрокоптера у державну власність військової частини. Сьоме – про внесення змін до рішення номер вісімсот сімдесят про безоплатну передачу майна у державну власність військової частини. І восьме питання про внесення змін до рішення номер тисяча шістсот двадцять чотири від двадцятого нуль восьмого двадцять п'ятого про безоплатну передачу безпілотних літальних апаратів. Чи є в когось якісь запитання по порядку денному або доповнення? Якщо немає, прошу голосувати за такий порядок денний. Хто за? Хто проти? Утримався одноголосно. Переходимо до розгляду порядку денного. Перше питання про внесення змін до показників сільського бюджету на дві тисячі двадцять п'ятий рік.
Керуючись бюджетним кодексом України, стаття двадцять третя, відповідно до пункту двадцять три частина один статті двадцять шість Закону України про місцеве самоврядування та на підставі протоколу засідання постійної комісії з питань бюджету, сільська рада вирішила.
Збільшити дохідну частину загального фонду сільського бюджету Сокільницької сільської територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік в сумі тринадцять мільйонів двісті дев'яносто чотири тисячі дев'ятсот. За кодами в основному податок з доходів фізосіб, податок на доходи фізичних осіб, що сплачується податковими агентами, податок на доходи, податок на прибуток підприємств та фінансових установ, акцизний податок з ввезених на митну територію України підакцизних товарів, акцизний податок з вироблених в Україні підакцизних товарів та інше. Також вказану суму внести зміни до видаткової частини. А саме, збільшити асигнування комунальному закладу Центр розвитку фізкультури і спорту в сумі півтора мільйона для закупівлі трибун з огорожею на стадіон «Сокіл», трибуни з огорожею на та стадіону «Кар'єр». Збільшити асигнування фінансового відділу Сокільницької сільської ради, а саме тридцять тисяч на обласному бюджету Львівської області на співфінансування програми інформатизації «Цифрова Львівщина» дві тисячі двадцять п'ятий — двадцять сьомий рік. один мільйон обласному бюджету Львівської обласної, Львівської бюджету, обласному бюджету Львівської області на співфінансування комплексної програми «Безпечна Львівщина» один мільйон.
Ні, поставили все.
А також субвенції для військових частин для закупівлі нічних прицілів, безпілотних літальних апаратів, комплектуючих до них та поточного ремонту засобів РЕБ та зв'язку два мільйони, також шістсот п'ятдесят тисяч для закупівлі засобів радіоелектронної боротьби, запасних частин та комплектуючих до них для військової частини Національної гвардії України.
Два. Є, їдемо. Хвилин двадцять я їду. Добре, добре.
Збільшити асигнування Сокільницькій сільській раді, а саме на придбання дизельного палива сто вісімдесят тисяч, вісімнадцять тисяч для закупівлі щогла телескопа, двісті два матеріали для виготовлення маскувальних сіток, триста дев'яносто вісім генератори інверторні, шість мільйонів сімсот сорок сім дев'ятсот придбання квадрокоптера ді джей Mavic три Pro, вісімнадцять тисяч для, так, для загальної прогнозованої вартості причіп автомобільний, триста тисяч ноутбуки Lenovo, сто тисяч радіостанцій Motorola Д П з ліцензією цифрування, сто п'ятдесят одна тисяча еф пі ві дрон ел три. Внести зміни до показників сільського бюджету в межах перерозподілу. Відділ культури, туризму, молоді, спорту просить зменшити оплата послуг, крім комунальних, в сумі п'ятдесят п'ять тисяч двісті. Цю суму перераховуємо для поповнення бібліотечного фонду. Наступне: зменшити асигнування по статті забезпечення діяльності музеїв і виставок в сумі дев'яносто тисяч гривень. Е, також предмети, матеріали п'ятдесят, е, оплата послуг, крім комунальних сорок. Е, Ті ж кошти перераховую на продукти харчування, цукерки Дня Святого Миколая п'ятдесят тисяч, оплата послуг мобільного харчування сто тридцять тисяч. Комунальний заклад Центр розвитку фізкультури і спорту просить про перерозподіл коштів. А саме тридцять три тисячі зменшуємо з статті видатки на відрядження двадцять п'ять та окремі заходи по реалізації державних регіональних програм вісім. Ті кошти перераховуємо в сумі тридцять три тисячі для закупівлі будівельних матеріалів для огородження стадіону «Сокіл». Комунальне некомерційне підприємство «Амбулаторія загальної практики сімейної медицини» просить про перерозподіл. Також зменшуємо з статті капітальний ремонт території благоустрою біля фельдшерського акушерського пункту села Басівка в сумі п'ятсот шістдесят п'ять двісті шістдесят п'ять. Ті ж кошти перераховуємо на поточний ремонт цокольного поверху А З П С М села Сокільники за адресою Львівська область, Данила, село Сокільники, Данила Галицького, два П, з метою ліквідації наслідків підтоплення для забезпечення функціонування найпростішого укриття. Наступне, зменшуємо по статті первинна медична допомога населенню, яка надається центрами первинної медичної допомоги вісімдесят п'ять п'ятсот, ті ж кошти перераховуємо на виконання програми забезпечення лікарськими засобами, медичними виробами та іншими засобами за рецептами лікарів. На підставі листа Сокільницької сільської ради від дев'ятого нуль дев'ятого дві тисячі двадцять п'ятого року е, внесення змін зменшити асигнування в сумі два мільйони сто двадцять чотири утримання та розвиток автомобільних доріг. Ті ж кошти перераховуємо на збільшення для придбання квадрокоптерів Mavic три Т. Це все по перерозподілу коштів. Є запитання?
Якщо немає ніякого питання, прошу про внесення змін до показників сільського бюджету. Голосуємо. Хто за? Хто проти? Утримався? Одноголосно. Друге питання про внесення змін місцевих цільових галузевих соціальних.
Затверджуємо програму. Програму матеріально-технічного забезпечення Національної гвардії, Центр спецпризначення «Омега», програму матеріально-технічного забезпечення військової частини <clears throat> такої-то Національної гвардії України, також е, програму матеріально-технічного забезпечення ще одної бригади Національної гвардії України. Це затверджуємо програми, також вносимо зміни до дії існуючої програми. Програма заходів щодо підготовки населення до національного супротиву на дві тисячі двадцять п'ятий рік, програма розвитку фізичної культури і спорту Сокільницької територіальної громади, програма утримання ремонту розвиток дорожньої інфраструктури на дві тисячі двадцять п'ятий рік, програма культурно-масових заходів Сокільницької територіальної громади, програма інформатизації цифрова Сокільницька сільська територіальна громада, програма підтримки комунального некомерційного підприємства «Амбулаторія загальної практики сімейної медицини», програма забезпечення лікарськими засобами, медичними виробами та іншими засобами за рецептами лікарів. Це все по затвердженню нових програм та внесенню змін в діючі програми.
Чи є в когось якісь запитання? Якщо немає, прошу про внесення змін місцевих галузевих програм. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Одноголосно. Третє питання порядку денного про безоплатну передачу майна в державну власність військової частини.
Все.
В даному питанні порядку денного є декілька проєктів рішень. Я тоді коротко. Перший проєкт рішення: передаємо в державну власність військових частин квадрокоптерів ді джей Mavic три Т двадцять одиниць. Передаємо у власність військових частин ді джей Mavic три Т тридцять одиниць. Передаємо у власність військової частини квадрокоптер Autel Evo Max одна одиниця. Передаємо у власність військових частин тепловізійний монокуляр, перелік вартість є. Передаємо у власність військової частини номер А шини для транспортних засобів. Передаємо безоплатно в державну власність військової частини А перелік майна згідно переліку, вказаний перелік вартість. І передаємо в державну власність військової частини генератор комунальної власності. Це майно, яке передаємо для потреб сектору оборони з комунальної власності в державну власність військових частин, уповноважуємо голову на підписання актів приймання передачі, вносимо зміни в бухгалтерський облік і контроль залишаємо за бюджетною комісією.
Прошу голосувати. Безоплатна передача майна у власність військових частин. Проти? Утримався одноголосно. Четверте. Про безоплатну передачу транспортного засобу в державну власність військових частин.
Передаємо безоплатно в державну власність комунальної власності військової частини номер транспортний засіб. Уповноважуємо голову на підписання актів, зобов'язуємо відділ бухгалтерського обліку внести зміни.
Прошу, безоплатна передача транспортного засобу. Хто голосує? Проти? Утримався. Одноголосно. П'яте питання. Прийняття гуманітарної допомоги на балансовий облік і безоплатне передання набувачам.
Приймає на балансовий облік сільська рада гуманітарну допомогу згідно переліку засоби гігієни, трансформатори і таке інше. Уповноважуємо голову на підписання, уповноважуємо голову передати військовій частині чи діючому військовослужбовцю гуманітарну допомогу. Контроль за бюджетною комісією залишаємо.
Прошу голосувати. Прийняття і передача гуманітарної допомоги. Хто проти? Хто утримався? Одноголосно. Шосте питання. Про внесення змін до рішення номер вісімсот шість.
Зараз, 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 ще одне питання, ще одне питання про прийняття гуманітарної допомоги.
А ще одне. Гуманітарної допомоги на балансовий облік та її безоплатне передача набувачам.
Та, сільська рада вирішила прийняти на балансовий облік сільської ради гуманітарну допомогу, а саме транспортні засоби. Перелік транспортних засобів іде.
Вартість балансового обліку. Передати транспортні засоби військовій частині чи діючим військовослужбовцям на підставі їх звернення, забезпечувати пальним для проїзду до місця призначення. Повноважуємо голову на підписання актів приймання передачі з безпосередніми набувачами.
Прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Утримався? Одноголосно. Е, наступне питання – внесення змін до рішення номер вісімсот шість від п'ятнадцятого нуль восьмого двадцять третього року.
З метою приведення документації відповідність до вимог законодавства вносимо зміни в рішення номер вісімсот шість від п'ятнадцятого нуль восьмого двадцять третього року про безоплатну передачу квадрокоптера в державну власність. Замінюємо одну військову частину на іншу. Передаємо квадрокоптер Mavic три Т.
Передача Мавіка три Т. Прошу голосувати. Хто за?
Зміни, зміни до рішення.
Зміни. Хто проти? Хто утримався? Одноголосно. Наступне питання про внесення змін до рішення вісімсот сімдесят від другого одинадцятого двадцять третього року.
Так само з метою проведення документації відповідно до законодавства вносимо зміни до рішення вісімсот сімдесят від нуль другого одинадцятого двадцять третього року про безоплатну передачу майна в державну власність військової частини. Замінюємо військову частину одну на військову частину іншу, підсилюючи радіосигналу на сто двадцять два. Повноважуємо голову на підписання, вносимо зміни бухгалтерський облік, контроль за бюджетною комісією.
Передача військовій частині. Е, заміна. Прошу голосувати. Хто за? Одноголосно. І останнє питання про внесення змін до рішення номер тисяча шістсот двадцять чотири від двадцятого нуль восьмого двадцять п'ятого року.
Так само вносимо зміни до рішення від двадцятого нуль восьмого двадцять п'ятого року номер шістнадцять двадцять чотири, заміняємо одну частину на іншу, передаємо іншій частині квадрокоптер Mavic три Т. Пункт один чотирнадцять попереднього рішення міняємо, врешті рішення залишаємо без зміни, повноважимо голову на підписання акту приймання передачі, контроль за бюджетною комісією.
Передаємо Мавік три Т, заміна іншій військовій частині. Прошу голосувати. Хто за?
Дякую.
Одноголосно. На цьому порядок денний вичерпаний. дев'яносто друга позачергова сесія вважається закритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці.
Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Всім дякую.